Якось так склалось, що Pawwer співпрацює, ну, типу, з конкурентами своїми. Ви разом робите якісь цікаві колаборації. Мене, чесно, це, по-перше, захоплює. По-друге, ми там на ринок зооіндустрії теж заходили далеко не першими, і в нас не вийшло так зробити. І мене захоплює, як ви взагалі можете разом робити ці спільні колаборації.
Напевно, Ну, це моя історія просто, тому що це моє хобі, а в мене є ще інший бізнес.
Як ви до цього прийшли? Я хотіла це спитати, тому що я пам'ятаю наше знайомство онлайн, і ми спілкувалися, і ти така: для мене це хобі.
Так. Ну, Бамбуш, іди сюди.
Взагалі в мене є робота. <laughs> Я така: як так? Такий величезний проект, і це хобі.
Ну, це, звісно, вже як робота то вже стало, тому що займає дуже багато часу. Але взагалі-то я займаюся косметикою, у мене свій бренд невеликий, вже більше 10 років. Тому я трохи. Ну, я завжди працювала з 18 років, спочатку в великих компаніях, а потім ось своє заснувала і зараз тут. Тому я розумію, що зростання, воно в колабораціях. Навіщо мені конкурувати, якщо ми можемо разом зростати? Я не спеціаліст з agility, але я хочу бачити найкращих в Pawwer.